Чому ви перестали спілкуватися з Некоглаєм? Це Ілля був проти?
У 23-му році ми знімали з ним контент з Некоглаєм снова, ми зустрілися і почали прям собирати великі перегляди, стріми. У нас все, популярність зростає вверх. Ми знімаємо, знімаємо. Я тоді познайомилася з Іллею, і тут Коля мені видає, що я йому симпатизую. Така думаю, блін, типа, ну такое. Я його не розглядала як свого чоловіка, бо, знаючи його, він мені напряму казав, що я там своїй жінці буду ізмінять, зраджувати, там вона повинна мені на кухні стояти готувати. Я кажу, ні, чувак, у нас з тобою не складеться, тому давай не будемо гаяти з тобою часу. Якось склалося в нас з Парфенюком, що мені довелося сказати: Коля, типу, вибач, це буде якось неправильно, якщо ми далі будемо з тобою романтизувати контент. Ми не перестали спілкуватися, але перестали разом знімати. Ілля, ну, понятне діло, що йому було неприємно, ну, в сенсі, я зустрічаюсь з Іллею, а романтика в мене з іншим.
Звичайно.
Ну, це як? Ми перший час навіть з Іллею приховували відносини, щоб з Колі все закінчилося, все утихло. Коля, звісно, обідився, але потім сказав, добре, я тебе розумію.